Ну що, Брелі успішно спустились із Небесного острову, і в манзі ми відразу стикаємось із Фоксі. В аніме ж нас знову чекають філери. Зазвичай я не роблю довгі огляди на філери, але не у цьому випадку. Арка G вісім, острів, що схожий, по словам Луффі, на Хесо. Самий заїжджений і відомий філер у фандомі, із капітаном, якого намалювали у канонічній анімешній арці Марінфорду, а це вже максимальна повага до Джонатана Джостера. Тож Мері змінив свій курс і тепер не знаходиться біля Джаї. Наявність птаха дасть можливість вусачу зрозуміти, звідки прийшли брелі. До Брука ще далеко, але брелі вже отримали статус привидів, і Робін цю легенду намагається підтримати, використовуючи свої ручки. Усоп та Робін головні мізки арки, а містер Принц намагається стримати Луффі, і це найскладніша задача. Монкі пішов відразу в атаку, і ніякого тобі маскування, сказав би я, якби не ця сценка. Вона показує гнучкість Луффі і в той же час його мемність. Раніше він обирав жерців, а тепер знаходиться у пошуках поживи. Якби не було Санджі, то й би видав себе раніше. Наш мечник не став ховатися, навпаки, потягнувся за мечами і впав. А ви ж всі прекрасно знаєте, як до Т С на Зоро як на чопер впаде, так Луффі прилетить і відправить у далекий політ, а тут каміння і варта. Можна було б спробувати застосувати стиль одного панча Сайтами, як тоді на Скайпії, але щось не задалось. У філері Локтауну він міг займатися прибиранням на базі варти, тут же Зоро не послухав Намі і став жертвою допитів. Ну ви просто подивіться, як крутять йому скроні. Кокчанський забрав Луффі, і обидва потрапили на кухню. Місце ідеальне і святе для обох. Санджі знову готує і змагається. Це типова сюжетна лінія для філерів, тільки на цей раз він готує із залишків і доводить те, що завдяки подачі можна продати будь-яку страву. І ні, Санджі це робить не тому, що хоче накормити залишками, а через досвід, який він отримав, виживаючи на острові. Нагодуй кожного. Ось філософія, якій слідує Санджі протягом всієї історії. Його суперниця – це Джесіка. Він може з нею позмагатися на кухні. Жінка, що шарить за кулінарію і дотримується власних поглядів, обираючи найкращі інгредієнти для маринів. Двійку приймають за кухарів із Маріджо. Ось зараз вони потринькують продукти, а вийшло все навпаки. І це цікавий досвід. Сімпінг ні до чого знову не привів. Санджі знову одинак, та як Джесіка одружена. Однак лицар дозволив їй переступити через власну гордість і, відповідно, переглянути принципи готування. Мені подобається, як реалізували зустріч Луффі та Джонатана, коли один не знає, хто перед ним сидить і намагається зіграти у гру Порта Шифу, та вартовий, який побачив корабель, що падає із неба, і підтвердив корисність цього хобі. Ми бачили багато вартових, але Джонатан чимось нагадує мені Смокера. Схожі принципи справедливості та бажання загнати свою жертву у куток, щоб отримати максимальне задоволення від полювання.
Є одна суттєва різниця: Смокер – це одинак, а Джонатан – це людина-база. Лише у синергії із своїми людьми він може зловити пірата. Він не має фрукта і хакі і не вступає у рукопашний бій із Луффі. Навпаки, він стратег, який заганяє солом'яних у глухий куток. Був би на місці Луффі якийсь інтелектуал або Намі, то вийшла б доволі цікава партія у шахи. І він настільки далекоглядний, що припустив імовірність стрибка Мері, люблячий сім'янин, який не любить броколі, але змушений їх їсти. Бо на Наварона кулінарія – це не просто поглинання страв, а ціла філософія, яка займає вагому частину життєдіяльності бази. Хочеться зазначити, що тут згадується Акайну. Ми ще не знаємо його філософії, однак Джонатан – це його протеже, і його справедливість менш радикальна. І ось так подивишся на цього вусаня і взагалі не бачиш у ньому філерного персонажа. Настільки вдало вийшло поцілити у девелопмент оригіналу, та й протистояння із брилями вийшло оригінальним. Можливо, колись його зроблять канонічним, а поки залишимо його у нашому сердечку. І на противагу Джонатану абсолютно карикатурний і мемний Шепард, із якого всі насміхаються. Чимось мені навіть нагадує пацюка Незумі із Арлонг Парку. Ці персонажі практично однаково працюють, але на відміну від пацюка, Кондоріано не стає учасником драми. Нахаба інспектор приїхав із перевіркою. У нього велике его, він думає, що він знає, як зробити все якнайкраще, і що його soft та hard skills знаходяться на найвищому рівні. Це типовий марин, що дібрався до влади, і оце треба терпіти ідіота на вищій посаді. В армії це відчувається ще й гірше, бо від нього залежить життя людей. У реальному світі це проста людина із плоті і крові, а ось у ВП ти не зможеш виступити проти чувака із КВ та логією, бо він уособлює в собі фразу «людина-армія». Ось цей весь армійський бит та відображення вартових як простих чуваків, і робить для мене цю арку такою гарною, і лінія із дідом та донькою лише доповнює існуючий контент. І таких піратів-початківців ламає Гранд Лайн, тобто Робін, а цього за грати. А ти спробуй без документів довести, що ти вартовий. Правда, це можна було вирішити дзвінками із штабу, але то таке. Тим часом Намі офігіла від масштаба роботи прибиральниці. Це вона ще у моїй школі не була і не застосовувала стиль Санторію Зоро, тож вирішила до медиків підмазатись, наче там буде простіше, ще й Чопера зустріла. Ну там хоча б зрозуміла сфера діяльності. І в нас дівчина із схожою проблемою, як у Цунаде. Вона не може проводити операції через страх, а Чопер хоче допомагати всім, тож не дивно, що він почав проводити операції на вартових, які типу б мали бути його ворогами. Але в нас брилі це добрі персонажі, ще й революціонери. Чопер хоч і називає всіх типово баками, однак всі ж ми розуміємо, що йому подобається похвала. Та й явно видно, як продовжується лінія набуття хоробрості Чопера, тільки на цей раз обійшлось без проблем.
Як ми всі бачили, хохотушка стримувала носатика. Тепер геній Усоп може реалізувати свій план, та ще й Мері підмаскувати. Брехун, який втерся у довіру і посипався на дрібних деталях. Але це все одно не нівелює заслуги Усопа, який виграє постійно час, постійно придумує якісь цікаві плани. Тож в цілому, за такого Усопа лайк. Здавалося б, він потрапив у в'язницю через низку обставин, але це був геніальний план Соуске Усопа. Так він зміг зустрітись із Кондоріано, а Зоро допоміг відвести підозри. Робін же зайнялась дослідженням і знайшла потім золото. І її, окрім як накриттям сітки, виграти взагалі ніяк неможливо. Просто флором використає і зламає шию Джонатану. Луфі та Санджі намагаються врятувати двійку, і скільки мемних моментів було із ракушами. Особливо мені смішно було дивитись на помідора Санджі, а бог вдачі перемішався так, щоб зараз використалась вонюча ракуша, а імпакто під час підльоту Мері. Усоп, як говориться, геній все продумав. Вартові, які виступили проти брилів, думали, що можуть щось їм протиставити, он навіть боксер є. І вже навіть тут Луфі готується до двобою із Фоксі. Команда збирається разом, і жінку Мелика типу беруть у полон, а вона бере і стає Увогіном. Ну і куди ж без сценки вльоту Зора і Луфі у корабель? Це, так би мовити, Ель Класіко. Їх відпускають, бо чуваки без винагород не мають сенсу. Плюс жінка полонена. А ти спробуй ще вихопити ось цю двійку. Вони майже втікають, але вирішили повернути за скарбами, бо отримали їх за виконаний квест. І мені подобається акцент на Мері. Корабель зазнав шкоди після спуску, і гроші, які мають бути використані для ремонту, стануть рушієм сюжету. Плюс ось цей дід, який намагався проспойлерити, що це за дух такий, і саме через Усопа та Мері він вирішив допомагати брилям. Кондоріано хоче зупинити і все руїнить. І як же на це приємно дивитися. Він думав забайтити брилів і Усопа, але тільки все заруїнив і ще не дав подивитись на танець Мадари, а ка Робін. Хоча в цілому батл сцен у цій арці нормально так завезли, особливо коли Луфі всіх розносив і знищив опори. А Луфі разом із Намі, як завжди, разом збирається до головного антагоніста, який забрав собі золото і чекав Луфі. Повезло, що Намі не сприймають серйозно і дочекались, допоки вона докостує своє темпо, а потім бац і вдар блискавки. Не дивуйтесь, бо професійна вбивця теж купилась. А там так просто із бази не вийдеш. І здавалося б, стрибнули через силу ракуш і дістали з біби Луфі восьминіжка. І хто ж заруїнить катку? Пірат, який думає, що він вартовий, думає, що самий розумний. І по факту він, вважаючи, що ловить брилів, став людиною, яка їх відпустила, і заруїнила план Джонатану. Але йому не важливо було когось зловити. Головне — це процес та укріплення зв'язків. Брилі черговий раз допомогли, тільки на цей раз варті Допомогли згуртуватися і врятували їх від реформування. А в першій арці Луффі рятує від тирана. Не знаю, як вам, але мені було балдежно знову повернутись до цієї арки і подивитись на лампову взаємодію брилів, якої так не вистачає в актуальних арках, але без Джонатана і Кондоріано так би вайбово не було. А далі зустріч із Фоксі. Дякую всім за підтримку і вафайль!